Як ти вважаєш, з якого віку жінка, дівчина повинна вже вчитися прокачувати ось цей м'яз впевненості, щоб у будь-якій ситуації чітко заявляти про себе без долі сумніву?
Якщо ми подивимося на американців, то і американок, вони дуже класно вміють презентувати себе, і нас цьому не вчать.
Угу.
І я вважаю, що цим потрібно займатися ще зі школи. Навички самопрезентації дуже важливі для розвитку кар'єри. От чим ми у кар'єрі займаємося? Ми чекаємо, що нас хтось помітить, як класно я працюю, яка я працівниця, як я все зробила класно, і що хтось мене прийде і скаже, похвалить за те, що я зробила.
Угу. Безкінечне очікування похвали.
Але цього не відбувається.
Угу.
Що відбувається натомість? В той час, коли жінка очікує на цю похвалу, приходить ініціативний чоловік і каже: я хочу взяти ось цей проєкт і його робити. Я хочу, щоб мені підвищили зарплату, щоб мені дали класного клієнта, з яким я можу там...
Реалізувати це.
Так. І в цей час кар'єрна можливість плавно переходить в іншу сторону і витікає від жінки.
Угу. До рук чоловіка.
Тому навички самопрезентації і вміння говорити, вміння правильно себе подати, і не тільки, а вміння навіть зафіксувати свої досягнення, пам'ятати про це і доносити до свого керівництва дуже важливо.
Угу.